Доброго дня, шановні пані та панове! Шановні наші вчителі, студенти та гості нашої академії! Вітаємо вас з Міжнародним днем науки!
Бажаємо вам багато нових наукових відкриттів!
А також наснаги та терпіння,
новітніх статей та творчих взлетів,
великих досягнень та креативу,
сонячних днів та вдалих відкриттів,
неймовірних вражень та яскравих ідей,
безхмарного наукового майбутнього,
високих підйомів та здійснення всіх життєвих мрій,
міцного здоров'я та нових відкриттів,
здійснення наукових мрій.
І щоб кожен день приносив вам радість.
Вітаємо вас з Міжнародним днем науки! Я люблю науку!